Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не то краща ідея. Почну з тіста. Давайте будемо.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
А, який аромат!
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами — чудовий торт.
Це є.
Ну, як чудово! Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей — складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так? Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш praise. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Use the Mali and Dictionary Pikachu і отримую praise.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання — ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще ми отримаємо це.
Сатінер. Мені треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт. Алло!
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.
Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Шоу. Привіт, допоможіть.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
Так смачно. Що?
Так, я закінчив. Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж 10 мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути 10 штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр.
Вау, хлопці, пустеля.
Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся. Бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім. Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є 10 твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі.
У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти Твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти Твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Як смачно.
Нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна, і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж 100 шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга. У мене аж 100 шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює! Як смачно! Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Як смачно! Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж 100 шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові. Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак кока-колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Хей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой, так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.
Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці, я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше.
Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці. Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище.
Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно.
Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить, спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне,